Доброго-доброго дня! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Я сьогодні готую сніданок дуже смачний і легко, і бистро. І я сподіваюся, що сподобається мій рецепт вам теж. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео. На... Чистимо колбаску. Буде треба сир, цибулька зелена або люба. Нам треба буде чотири яєчка. Це буде на дві порції. І нам буде потрібно якесь масло або олія. Сіль і перець. Вибиваємо чотири яєчка. Це буде на дві порції. Замість колбаски можна вложити сало, можна нарізати якесь друге м'ясо. Не особливо, щоб було, була колбаса, може щось друге. І додаємо перець і сіль. Солі треба тільки трішечки, тому що якщо ви нарізаєте колбаску, колбаска може бути соленувата. Збиваємо яєчко. Не сильно так собі збиваємо, щоб було до однорідної маси. Збили яєчко. Зараз нарізаємо цибулю зелену. Якщо у вас немає якоїсь свіжої цибулі зеленої, це може бути і обикновенна біла або червона цибуля. І це вже я нарізав. Нарізаємо колбаску невеличкими кубиками, щоб було удобно просто її насипати в сковорідку. Для цієї страви можна заміняти інгредієнти, можна додати, ще раз сказав, м'ясо, можна сало нарізати. Так само можна додати болгарський перець, ще можна додати щось друге, авокадо можна додати ще. Що у вас є під рукою в холодильнику, бачите, що це можна це використовувати для вашого сніданку, це можна зробити. Включаємо на, на, не на великий огонь, тоді додаємо масло або олія. Я додаю масло топлене. Масло топлене стоїть дуже довго в холодильнику. Нагріваємо сковорідку і половину виливаємо наші е, яєчок наших, які ми зробили, збили їх, просто половину.
І рівняємо по всій сковорідці, щоб покрилося все однієї форми стало. І тільки воно схватилося, можна вже ложити нашу вже колбаску, яку ми нарізали. Це може бути сосиска, що у вас є вдома. От я ложу просто колбаску туди. І тоді натираю сир. Сир, який плавиться. У мене такий обикновенний, який плавиться сир. Просто натираю його. Можна додати більше, хто любить багато сиру, можна додати більше. А потім вже я буду ложити зверху вже цибулю. Можна цибулю ложити, як я кажу, білою, нарізати обикновенною. Разниці нема. У мене багато знайомих не знають, як підписатися на мій канал. Просто з правої сторони внизу під моїм відео там є така написано підписатися. Просто нажати і все. І ви будете моїми друзями. І просто робимо такий конвертик. Складуємо все на, на чотири по боках. І зложили такий конвертик. Він дуже гарненько складається. Отак собі прижали легенько. І тоді візьмемо його, просто перевернемо на другу сторону. Ще піджаримо на, на, з другої сторони. Перевернули на другу сторону. Тоді беремо, додаємо зверху сиру, натираємо. Можна ложити просто кусочок, можна натерти, як, як вам удобно. І все. І беремо вже, винімаємо на тарілочку. Дуже легенько викладається. Можна просто прикрасити, якісь зелені зверху положити, хто що, хто може укропу положити. А це другу. Другу вже легко робиться, бачите, раз і два. Вже я наловчився, як робити. Раз і все на другу сторону. Бах, і все, все готове.
Так же само натираємо сир зверху. Це все по бажанню, якщо вам подобається, то можна натирати. І дивіться, який в мене получився смачний сніданок. Розрізаємо на половину і починаємо коштувати. Дуже м'ягенький, пахне дуже гарно. Сир бачу, бачу ковбаску бачу, все скріпляє дуже е, так смачно виглядить. І зараз ми покуштуємо. Пахне м, дуже смачний мій сніданок. Я дуже радий, що поділився з вами цим рецептом. І якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, поділіться цим рецептом з вашими рідними, з друзями. І бажаю, щоб в Україні був мир, скоріше закінчилася війна, щоб більше не було тривог. До побачення, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.